Вітаю, шановні телеглядачі. Я сьогодні маю велику честь мати розмову із архієпископом, митрополитом Івано-Франківським Української греко-католицької церкви Кір Володимиром Війтишиним. Ваше Преосвященство, я надзвичайно вдячний, що ви сьогодні знайшли декілька хвилин для того, щоб ми поспілкувалися, але як і у мене, так і у багатьох наших телеглядачів, багатьох тих людей, які були на Майдані, які відстоювали права, наші права, які пережили це таке лихоліття, дуже багато є запитань. Скажіть мені, будь ласка, як може сьогодні церква допомогти людям подолати в душах наслідки такого, такого потрясіння? Тому що я рахую, що це надзвичайно велике потрясіння, ті смерті, які мали місце на, на Майдані. Чи не озлобляться люди? І як можна не спрямувати той гнів, можливо, ту зневіру, яка була, вивести її на і в інше русло, щоб все-таки ми могли з миром йти в цій країні і, і чогось досягати в цій країні?
Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Вітаю всіх телеглядачів. Я радий, що можу з вами поспілкуватися. І направду, коли ми говоримо про, про наші будні, які відбулися в Україні, то направду це такий відрізок часу дуже історичний, відповідальний, за який ми будемо ще довго не тільки розмовляти, але й будемо пам'ятати. І насамперед те, що сталося, що пролилася кров, це щось найстрашнішого. Вдається, що не почули всі, хто мов би почути голос церкви. Бо церква, чи, скажімо, всі, всі церкви в Україні звернулися і до влади, і, і до людей, до порозуміння, щоб е, е, сідати за стіл переговорів і певні речі вирішити е, так, щоб воно було демократично і були, і були задоволені люди. Е, знаєте, воно, як ми всі пам'ятаємо, розпочалося з чогось ніби, нібито невеликого і маленького. Насамперед е, були побиті студенти. А це наше майбутнє. Як тоді батько не буде захищати своєї дитини або буде боятися, що її будуть бити, принижувати, і в якій країні, і в краї, якій країні мають, маємо жити. Тому ми розуміємо, що сьогодні вже інший світ, світ Ми бачимо кругом світ демократичний, і то ті демократичні цінності має бути в нас, в нашому українському народі. І бачите, коли люди відходять від любові, коли стає брак любові, тоді є ненависть, є, є гріх, і, і стається те, що сталося.
Ваше Преосвященство, подекуди церква не, не має відношення до державних справ, але дивлячись на ті кадри, які були, які ми всі споглядали впродовж цих трьох місяців, священнослужителі стояли такою обороною між тими нелюдями, беркутівцями і майданівцями. Це були прості люди, які, які поїхали туди. Тобто, що спонукало всіх тих людей, особливо з духовенства?
Бачите, кожна церква має духовенство. Духовенство, яке, яке служить людям, пастві, народу своєму служить. І священник за своїми людьми має йти всюди. Ми бачимо на прикладі, що і в лікарнях капеляни, які служать, в будинках перестарілих, навіть у в'язницях, в тюрмах є капеляни, які приходять на богослужіння якось морально підтримати людей. Коли, коли, коли в Україні розпочалося заробітчанство, що наші люди поїхали по, по різних країнах на, на заробітки, ми бачимо, що священники поїхали за ними. Але ми зараз не робили чогось нового. Ми пам'ятаємо і маємо великі діаспори, наприклад, в Канади, в Америці, які святкують вже століття свого, а вони збереглися як українці, мову, свою віру зберегли, бо з ними поїхала церква. І тому церква є всюди, і церква з людьми є і була також на Майдані. Церква виконувала цю роль, щоб не перейти оту, оту лінію, за яку не можна йти, де проливається кров, де, де, де стається дуже велика біда і велика трагедія. І ми сьогодні маємо невинно вбитих людей, наших співбратів, українців, найбільше молоді, молодих людей, де залишилися молоді сім'ї, сироти. І в цьому роль церкви була, щоб молитися, молитися і повертати людей, щоб не було на то життя. І якраз оця молитва багато зробила доброго. Напевно, якщо б не було духовенства і священників, ми не знаємо, як би могло бути, як би воно могло бути більше і далі. Я думаю, що е, не одна людина задумалася, коли, коли стояли по дві сторони священники е, і сторони тих людей, які були на Майдані, але також і тих людей, які були військові, задуматися над тим, над тою, направду, важкою і страшною ситуацією, яка була у нас в Україні, в Києві.
Соціальна і політична ситуація зараз є надзвичайно важкою у нашій країні. І зараз, відверто кажучи, тільки запалити отой сірник, і дуже багато може бути різних наслідків, і недобрих, і, і в той же час, як навернути молодих людей, щоб цього не було, щоб той, той гарячий градус в тих емоцій був трошечки понижений, що, можливо, потрібно вже зараз приступити до іншого вирішення, побудови іншої держави. Як може впливати церква на цих молодих людей, на, на тих людей, які дійсно зробили, ну, величезний подвиг для, для, для нашого народу і для нашої країни?
Я би так хотів вам сказати, що церква постійно молилася і молиться. І коли в нас на синоді нашої церкви прийшлося, щоб брати єктенію прохання, яке мало би бути, і всі над тим задумалися і погодилися на тому, щоб взяти і молитву, взяти митрополита Андрея Шептицького. І по всіх наших храмах ми молимося молитву митрополита Андрея Шептицького за український народ. Здавалося, митрополит був давно, але його молитва і його та присутність, вона є з нами. Його голос, його голос любові між українським народом про Боже благословення для, для порозуміння сьогодні є актуальними. І я думаю, що нам би також допоміг митрополит Андрей Шептицький, щоб ми пізнали його твір «Як будувати рідну хату». І направду, що Ми маємо бути всі братами і сестрами, бо тільки в любові, в любові ми можемо дійсно збудувати нашу батьківщину Україну гарну, красиву, демократичну дітям і внукам. Звичайно, звичайно, вона має бути на християнських засадах. А християнські засади розпочинаються з того, що не вбий. Християнські засади на тому, щоб і, і любити ближнього, а також, щоб закони нашої держави були також на церковних законах. Тоді не буде цієї корупції, не буде, не буде тих гріхів, які е, певні речі в нас якось війшли в життя. Ми навіть йдемо в храми, чи йдемо, чи йдемо до сповіді, але ніхто з того собі не робить близького, чи хтось дав якусь взятку, чи хтось взяв якусь взятку. Це починаючи, це є, ми, ми всі чуємо, кругом воно є, воно є і, і в медицині, на, на великий жаль, і в школі, і в вищих закладах, і в судах, і де тільки не підемо. Знаєте, нам, нам оце дійсно потрібно якось очиститися. Очиститися, я думаю, що на, молимося всі про Боже благословення, Бога перепросити, щоб, щоб направду майбутнє було морально чисте.
Ваше Преосвященство, які би ви могли дати поради нашим політикам? Тому що, попри свою духовну роботу, ви все рівно зустрічаєтеся з політиками, з владою. Що повинні зробити ті люди, які мають відношення до політики? Бо по великому рахунку політики довели до того, що пролилася кров. Які можна дати їм поради і як можуть люди, пересічні люди нашого Прикарпаття, поміж весь той політичний світ вибрати дійсно тих достойних людей, тому що ми знаємо, що і зараз формується влада, і як їм розібратися, щоб дійсно вибрати тих людей, які мали би правити і керувати чи в нашій області, чи взагалом в Україні.
Питання, дякую, дуже воно важке, дуже воно важке.
Так.
І
Але на нього хочуть почути відповіді дуже багато людей, дуже багато мирян, християн, тому що від по великому рахунку так склалося, що подекуди ми не можемо дати відповідь на це запитання.
дуже, бачите, так, і е, ну, направду, що е, виховувати мораль, внутрішню мораль людини е, має бути. А з другого боку, нам потрібно провести дуже багато м, реформ, е, десь подивитися, як це є в інших країнах, щоб
Запозичити від людей.
так, навіть щоб е, Попередити, попередити ті вчинки і те, що мало би бути, тому краще, як лікарі кажуть, хворобу краще попередити, чим же, чим же саму хворобу лікувати. І в тому, в тому розумінні, в тому розумінні так маємо бути. І знаєте, найбільше, як ми бачимо, ну, починаються вибори. Зразу всі політики в храмах, вони всі стоять на передніх місцях, тримають найдовші свічі, свічі, вони, вони, знаєте, хотять, хотять, щоб їх бачили люди і щоб, і щоб люди їх вірили.
Бути ближчими до людей,
А, але це дуже добре. Але щоб оцей дух, який вони, який вони хочуть демонструвати в храмі, щоб вони демонстрували в житті. І кажу, я маю бути побожним чи такою людиною доброю не тільки в храмі, але я маю бути вдома такою самою, на місці праці такою самою, в сім'ї, з, з ближніми сусідами. І е, якраз в тому розумінні, коли, коли ми не будемо кривити душею, напевно, коли, коли ми будемо якось інше працювати, це буде добре. Але мені також ще здається, що це, оцей недостаток, який відчувається в суспільстві, де, де люди майже живуть на, на, на,
на межі бідності.
на, на межі бідності. І так, знаєте, це так, якби м- голодна людина добереться до якого, до якихось там їди чи цукорків, вона тоді не може ними, знаєте, коли, коли в неї того немає, вона тоді не знає, скільки взяти і де їх подіти.
І як наситися, насититись
Як то, як насититися тим? А, але коли, коли вже людина бачить, що в неї це є постійно, вона тоді <laughs> скаже, ну добре, я там може заради того, коли, коли людина сита, вона тоді не відчуває того. І спільна праця, я думаю, має нам допомогти зробити так, щоб і, і моральну сторону, духовну сторону, і той добробут людей був, був гідний того, щоб ми були направду чесними, справедливими людьми. Як, бо тільки, як тільки ми такими будемо, такою буде і наша батьківщина. Тільки той лозунг, що ми напишемо, що сприймемо, він нічого не дасть. Воно має бути в кожному серці, в кожній сім'ї. І, знаєте, заради тих людей, які загинули на Майдані, ми маємо стати іншими, ми маємо, ми маємо очиститися і більше в наше суспільство, в наше життя не припустити корупції. Не тільки, не тільки грішить той, хто, хто бере, чи, але грішить ще той, хто дає, той, хто дає.
тих, хто дає.
Це, як коли ми це всі зрозуміємо, Воно буде інакше.
Ваше Преосвященство, у мене ще є таке запитання, яке турбує і наших телеглядачів. Ми дуже багато ідеалізуємо систем європейських, американських. Нам здається, що якщо ми десь щось запозичимо, то ми будемо краще жити. Ваші роздуми з цього приводу. Чи варто, чи, можливо, вартніше розвивати щось своє, те, що в нас є віками збудоване в нашій державі, чи, можливо, десь іти в якийсь там Євросоюз, чи, чи в інші структури? Ваша думка з цього приводу?
В кожному випадку ми, ми мусимо бути, ми маємо бути розумними. Ми маємо бути розумними, ми маємо е, швидко навчатися. І я знаю, як, як наших людей поважають і, Євро, і в Європі, е, е, українців, де вони працюють, і за їх відповідальність, за їх таку щирість, за їхню доброту. І е, мені здається, що наш народ скоро навчиться. Направду, що ми можемо щось, ми все не можемо взяти, все те десь запозичити. Ми мусимо мати щось своє, наше, рідне, яке, що нас показує. Але певні, можливо, певні, певні програми чи певні плани, які вже, які є напрацьовано, є над, над які вже є, як скажемо, воно працює, ми могли, можемо подивитися і можемо в себе, в себе в Україні запровадити. Багато, багато таких є програм, які будуть далеко з, виходити за межі України, де, де співпраця різних країн, чи хоч би візьмемо ту оболонську систему, чи беремо судову систему, якщо ми тому не можемо закритися, воно має працювати кругом. І е, має бути е, направду е, відкрите і доступне, зрозуміле і правдиве, і демократичне. Як такі певні речі. Ну, замикатися не можна в собі, а, а, але мали би десь е, такі добрі співпраці, як, як це роблять інші країни.
І чужому навчайтеся, і свого не цурайтеся.
О, чудово.
Ваше Преосвященство, і ви маєте зараз можливість звернутися до наших глядачів.
<laughs> Тарас Шевченко, так.
Будь ласка, якщо ваша ласка, зверніться, ви маєте можливість зараз багато чого їм сказати, порадити.
Моє прохання буде те, озвучене, що церква озвучує, щоби всі ми були на молитві.
І ми бачили молитву в Києві на Майдані, ми бачили молитву у наших храмах, ми постили, церква закликала ще і до особистої молитви на двадцять першу годину вечора вдома, у своїх родинах, щоб ми могли навіть у, у родині помолитися за Україну, за, за її, за її світле майбутнє. І ми бачимо, що Господь вислуховує молитви, Бог благословляє, і тому е, потрібно нам далі перебувати е, у молитві. У молитві, щоб Боже благословення було над Україною, було над нашим українським народом, щоб, наприклад, наш, ми всі молилися. Коли ми всі будемо молитися, то ми тоді ще й будемо жити згідно Христових заповідів, як християнам потрібно. І направду тільки цією дорогою ми можемо зробити, ми можемо перемінити себе і перемінити наше майбутнє. Тому я прошу всіх молитися, молімося, одні одним прощаймо, допомагаймо. Життя є нам Богом дароване, і ніхто нікого не має права забрати цього життя, крім Господа. Будуймо нашу батьківщину, але в серці з Богом, бо ця країна є християнською країною. І вже понад тисячу років християнські закони у нашому народі, тому і збереглася Україна, не маючи своєї державності, а на релігії, на своїй традиції, щоб ми і це могли передати нашим дітям і внукам, християнству і демократичну батьківщину України.
Владико, дякую вам. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що я мав сьогодні велику честь спілкуватися з архієпископом, митрополитом Івано-Франківським Кир Володимиром Війтишиним. Ваше Преосвященство, велике вам спасибі. Я думаю, що наші телеглядачі будуть вдячні за ваші слова, і ми ще не один раз будемо з вами спілкуватися у нашому ефірі.
Дякую, нехай Бог благословить.
Дякуємо.